Вибачте, будь ласка, що я використав ваш коментар, але ж ви його залишили, ви написали його відкрито. І у мене до вас питання. Ви живете з людиною, яка може вас виставити на мороз в трусах? Просто сам факт, навіть якщо це жарт, навіть якщо це жарт, просто вдумайтеся у власні слова. Ви знаєте, що адекватний чоловік, як би він не посварився з жінкою, він ніколи нічого подібного не зробить. І він продовжить піклуватися про свою жінку, навіть якщо вона з ним не буде розмовляти. Навіть якщо вони приймуть рішення роз'їхатися на деякий час, щоб подумати чи продовжувати стосунки, адекватний чоловік продовжує давати гроші своїй жінці. Бо це просто обов'язок. Треба дуже уважно дивитися, за кого ти виходиш заміж. Ну а що стосується Біблії, на неї теж можна дивитися по-всякому. І там в першу чергу сказано, що чоловік повинен любити свою жінку як самого себе. Але чогось про цю цитатку всі забувають.